Якщо нас захоплять машини, то однією з причин буде твоя робота, так?
Так. Це якщо в мене поїздки кудись були там 3-4 дні, то в Португалію це було 10-14. Я от такі вже лайфхаки для себе вивчила, і я знаю, що мені замовити, щоб було смачно. Португалія відкрила для мене якісь от нові можливості. Ті українці, які приїхали до війни, я стільки відчула хейту на собі. Вони коли почули, що в мене в 28 років три спеціалізації було, для них це шок.
В тебе там електросамокат є, в тебе купа безкоштовної їжі.
Ні, я працюю віддалено на португальський офіс, зарплата в мене також португальська. В мене, скажімо так, є базова любов, і я розумію, що ну або так, або ти інтегруєшся і живеш тут, або там їдеш в UK, в якийсь кудись далі. Він мене вже упрашував, що я до нього прийшла, він мені перекладе ці документи, щоб я їх віднесла в університет.
Білий мак Константин, якщо ти нас дивишся, реклама не пройде.